Хлопчик, дівчинка, вони і сіла нарядила, ну.
Всім привітки! Ідемо, гуляємо парком. Дивіться, озеро льодом покрилося все. Ми сьогодні в такій зимовій екіпіровці вже.
Всім привіт, я теж пішла.
Ваня теж пішла.
Мама,
Ми вдягнуті, бачите, вже як, бо для нас це дуже вже холодно.
мама,
Знаєте, всю зиму було тепло.
можна на сову?
Плюс 15 навіть було. Ні, ми йдемо гуляємо назад на сову тоді.
Я не буду.
А сьогодні така холодина, але вийшли находжувати кроки. Я вже зі своїми кроками, мабуть, задовбала усіх відео, але ходіть, це корисно для здоров'я, корисно для схуднення, тому варто ходити. Ну і плюс дитинку вигуляти можна.
Мама, наконец-то я спела убийцы.
Тому молодець, будь уважніше тому. Тому гуляємо, ідемо, ідемо. Ось так морозненько в парку. Гарно. Але все закрито сьогодні. Майже все закрито. Дивіться, бачите. Не знаю, чи то ми пізно вийшли, чи то холодно просто. Так позакривали все. Навіть так, така канатна дорога, бачите, ось для дітей. І то там нікого немає, хоча зазвичай довго там вони працюють. Люди так, там грають, гуляють, з дітками прогулюються. Мало. Мабуть, всі холоду полякалися.
Я тут, да?
Так, сюди. Ну, але ми не боїмось холоду. Ми, як розумієте, не з лякливих. Ми гуляти ходимо в будь-яку погоду. Да й треба частіше виходити якось, бо останнім часом мало таких активних прогулянок було, якось то вдома, то не хотілося виходити, то декілька разів на тиждень там вийшли, погуляли. Це треба частіше, поки є час, поки з роботою трохи так поменшило, то треба нагулюватися, походжуватися. Взагалі активності якісь треба додавати. На пробіжку там вийшла, не вийшла сходити, але можна піші прогулянки додати більше. І годинку, наприклад, вийти і походити просто так активненько досить. І це вже дуже гарно калорії спалює і для здоров'я це як кардіо йде навантаження. Ну, дуже круто.
Я скажи видео.
Да, розкажу. Така величезна горка.
Я скажи видео.
Добре, сонечко. Вона прям дуже-дуже велика. Тут просто я так піднялась трошки вище.
Що? Ну я на тебе спускаться.
І... Давай, піднімайся, піднімайся.
Ні, тут спускаться, тут
Важко, трохи важко, але схотіла пройтись так. Її називаю Меланія динозаврича горка, бо бачите, тут стоїть Тірекс, здається, його звати. Блін, він здалеку реально справжній динозавр стоїть. Ну, ось дивіться, вже піднялася, зараз буде їхати. Горка, звісно, не знаю, як для мене навіть для дорослої стрьомна. Але Меланії подобається. Давай, з'їжджай тепер. Давай. Ну, діти тут в гарну погоду, дітей взагалі просто дуже багато. Всі катаються, все. Все, вона тримається, тримається. Ху-ху, клас!
Ну, а то це не смішно.
Нудно? Ну, пішли далі. <laughs> Бо ти в джинсах. І плюс ще.
Треба зняти.
Дай знімати ніхто не буде їх.
Будем.
Ні, не будемо.
А це відео хоча.
А я й розказала і показала у відео. Угу. Завітали ми в Чудоострів. Якщо чесно, я не очікувала, що тут два поверхи такого різноманіття іграшкового. І настолки, і книжечки, і рюкзачки, канцелярія та все, що завгодно. Набори будь-які, на будь-який смак, хлопчикам, дівчаткам, малюкам, дорослим, що завгодно можна знайти. Для себе ми переглядали настолки, чисто випадково натрапили на цей розділ, але обрали для себе тут одну настолочку дуже класну. Зараз я більш детально її покажу і розкажу, бо ми вже її зацінили. Так, сьогодні в Чудоострові придбали таку ось гру Snakes and Ladders, змії і сходи. Я так розумію, вони є в різних варіантах ці ігри, але ось таку взяли сімейну, щоб пограти. Ми вже в неї грали. Це можна робити до безкінечності, якщо чесно. Якщо ми втрьох грали, якщо грати в чотирьох, так це взагалі буде прикольно. Ось так зараз покажу, як вона виглядає. Ми її вже зібрали. Тут, коротше, правила є всередині. Класно так кидаєш кульки, все, ось куди потрапиш, тут граєш супер. Нам дуже сподобалось, ми десь хвилин 40 точно грали втрьох, бо постійно потрапляєш, кудись переходиш. Тому або замовляйте, або в Чудоострові заходьте, дивіться. Класна така ось гра. Вперше ділюся своєю реальною вагою. Це 86 кілограмів. Чому я вирішила, що досить вже, треба худнути. І ось 2 тижні я притримувалась своїх правил і трішечки маю маленький результат. Ну що ж, як ви вже бачили, я поділилася своєю реальною вагою, яка була в мене вага, яка зараз. Ну, різниця невелика, але все ж таки я почала, і я на цьому не буду зупинятися. Цього разу вже рішуче налаштувалася, тому що до цього вже починала і схудла на 4 кілограми, але потім це все закинула і знову повернулася, тому Ні, цього разу я вже не зупинюся. Ні за яких умов я буду йти до своєї мети. Поки що в мене мета – це схуднути до 70 кілограмів, щоб без шкоди для здоров'я. Головне, я не хочу так, щоб стрімко, швидко, там хтось пігулки вживає, хтось себе перевантажує, тоді хопа, схудли, вау, клас. Ні, я хочу схуднути нормально, щоб шкіра встигала приходити в норму і щоб для здоров'я не було шкоди, щоб не втратити цикл, не було гормональних порушень, не було тоді головних болей, тобто цього всього такого не зморити свій організм. Тому потихесеньку за 2 тижні ось результати вам показала. 2 тижні тому я зважувалась, 86 було з хвостиком, і зараз 84, ну, грами там ви самі бачили. Тобто я вважаю, що потихесеньку йдемо до своєї мети, харчування контролюємо. Я говорила в попередніх відео, що я хочу не просто схуднути, а ще й виробити таку звичку в себе до правильного харчування, щоб перестати закидатись там шматочками, бутиками, різним таким, а саме ось 3 прийоми їжі, чисті сніданок, обід, вечеря, і якщо є перекус, то це саме ось корисний перекус, а не просто там якусь вафельку з чаєм випити. Ні, якщо шоколад, то там це чорний шоколад, або там шматочок і все. Але зараз я відмовилась повністю від шоколаду, від солодощів, від цукру. Да, немає ні печенюшечок, нічого. Мучне, булочне, це все теж я прибираю. Якщо є, то це хлібчик там на сніданок, на тости. Все, протягом дня хліб я не їм. Тому якось так поки що. Поки що <laughs> тренуюся з цим. Якщо навіть десь я щось таке з'їла, то я себе за те не гризу, не корю, все окей. Ну, з'їла все, значить, продовжуємо далі тоді все одно. Тому будемо дивитись на результат, буду обов'язково ділитись десь так раз на 2 тижні, буду зважуватись, показувати, що було, що є, тобто, ну, буду трішки розповідати, як іде. Якщо хто хоче, приєднуйтесь, будемо худнути разом, буду ділитися якимись цікавими рецептами або лайфхаками в їжі, тобто, що я там їм, що не їм такого. Поки що ось наразі я відмовилась від солодощів і від мучного. Солодощі в будь-якій формі, тобто не то, що там кусочок шоколадочки, ні, зовсім шоколадки, цукерки, вафельки, печиво, все це прибрала, булочки прибрала, там круасанчики, цього немає. І цукор в чай не додаю нікуди, тобто, ну, якщо десь в їжі там є в приготованні щось, ну, то нічого ж, звісно. Але так не вживаю цукор в чистому вигляді, там ложечку чи дві в чай, ні, такого немає. Тому вага зафіксована, все є, продовжуємо. І сподіваюся, що в наступних відео, коли буду зважуватись, вже буде більший результат. Бо, ну, це мало, звісно, але нічого, краще маленький результат, але все ж таки є.